Вітаю вас, дорогі друзі! Програма «Одвічні істини». І сьогодні ми звернемось до стародавньої істини, яка стосується всього народу, будь-якого народу. Ми читаємо книгу Псалмів, тридцять другий псалом, дванадцятий вірш. Там написано наступне. Блаженний народ, у якого Бог є Господом. Люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Блажений, в вищій мірі щасливий той народ, у якого Бог є Господом. Ну, по-перше, давайте розглянемо, що тут написано. Що таке Бог є Господом? Нібито якийсь такий набір високо, там, духовних релігійних слів, Бог є Господом, але потрібно розуміти, що Бог є Господом, це є, ну, таким господарем, який дійсно панує, панує в нашому житті, панує в житті нашого народу, якому ми підкоряємося. Він є господар, господар Всесвіту і в тому числі господар нашого народу через те, що ми, як люди, підкоряємо кожен своє життя цьому, цьому Господу. Бог є не просто е, імення Його згадується серед нашого народу, особливо коли важко, ми прибігаємо до згадування про і, і, ім'я Бога, а який є Господом, тобто керує нами. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про цей вірш у е, ситуації, у контексті сьогоднішніх подій в Україні, сьогодні непроста ситуація. Я, як військовий капелан, можу сказати, що ми б'ємося з дуже страшним ворогом, у якого є перевага, на превеликий жаль, і в кількості живої сили, і в кількості озброєння, і таке, і так далі. Тому війна наша непроста, ситуація непроста. А якщо ми ставимо за мету захистити себе, то наш ворог ставить більш грандіозну мету з знаком мінус – знищити наш народ, денацифікувати нас, деукраїнізувати. Тобто знищити народ як явище самобутнє. І е, що нам в цих обставинах робити? А, я вважаю, що згідно цього уривку Святого Письма, нам, по-перше, потрібно дійсно закликати Бога і зробити Бога своїм Господом і господарем, як особисто життя кожної людини, кожного українця, так і господарем усіх сфер нашого спільного співіснування, спільного життя. Якщо ми народ маємо наші там спільні збройні сили, якщо ми маємо інші органи, ми маємо політиків, ми маємо органи місцевого самоврядування, ми маємо освіту, медицину, ми маємо зробити так, щоб Бог був там Господом, тобто господарем, господарював, і з його силою ми можемо досягнути дуже великих результатів, в тому числі, до речі, і звільнення нашої землі і перемоги. Звісно, ми робимо Бога своїм Господом, як нація, але разом з Богом і боремось, і працюємо, і все робимо для нашої перемоги. Я пам'ятаю такі історичні приклади, ну, як це було під час, наприклад, Другої світової війни. Там Президент Рузвельт, він закликав до загальнонаціональної молитви. Я згадую, як Черчилль закликав англійців молитися відкрито, не приховуючи, не завуальовуючи, розуміючи, що вони стикнулися з сильним ворогом, і в них там була дуже важлива операція, здається, під Дюргеймом, і вони могли там, їхні війська всі загинути. І коли вони всеціло народом возвали до Бога і проголошували, що Боже, стань нашим Господом і допоможи нам у цій ситуації, то на диво був заклик по радіо, всі на всіх місцях молилися, як народ, як єдина нація, звертаючись до Бога. І вони потім через кілька днів почули новини про, про чудо Боже, як Бог втрутився, і вони фактично могли вийти з цього мішка, з цього котла живими, ну, спасли ці війська. Ми можемо згадати президента Трумена, який закликав молитися, не боячись, це вже було після Другої світової війни, це була Корейська війна, коли Північна Корея воювала проти Південної, а Сполучені Штати допомагали Південній Кореї. Ми знаємо, що це зараз одна з самих християнських країн на планеті Земля. І, а там воював Китай, російський Ес Ер Ес Ер допомагав. І ви знаєте, дійсно Бог допомагав їм, тому що вони вже мали, майже втратили повністю півострів, але потім частину велику звільнили. І таких прикладів можна згадати багато. Що потрібно нам сьогодні, українцям? Нам, як нації, потрібно закликати Бога як народу. Надо не соромитись цього. Нам уже нема коли соромитися. Надо говорити, потрібно говорити про це відкрито. Я пам'ятаю, зараз була ініціатива до Верховної Ради, надійшла, що ми можемо від Верховної Ради подати звернення до президента України, щоб він доповнив свій указ про щоденну таку тиху молитву або щоденне поминання загиблих, хвилину мовчання, яку ми здійснюємо в дев'ять ранку кожного дня на всіх виробництвах, там, на місцях робочих. Доповнити просто тим, що в цей час можна звершити молитву. Будь-хто, хто на тому місці може помолитися, хай помолиться. Хто може просто тихо, не може повести людей в молитві, помолиться тихо. Але кожен християнин, всі, хто можуть молитися, щоб молилися кожного дня, де б ми не були, разом, щоранку в дев'ять нуль нуль за перемогу. Називається молитва за перемогу. Я думаю, що це було б непогано. Це була б демонстрація публічна нашого, нашої позиції, що ми готові Бога мати за Господа нашого народу. Але знаєте, що мене здивувало, коли ця ініціатива прозвучала, в тому числі в засобах масової інформації, в соціальних мережах, то я побачив, як деякі українці почали глузувати, кепкувати, насміхатися. І я, мені було це дуже неприємно і боляче за цим спостерігати. Слухайте, у нас непроста ситуація. Нас уже вбивають, Це не фігура мовлення, це, на жаль, жорстока констатація фактів. Українці вбивають кожного дня. І невже зараз нас ще, ну, не вистачає мудрості до того, щоб повністю смиритися, хто як би не ставився до, там, до Бога, до віри, навіть Сталін у свій час, є інформація, коли відчував цю загрозу від Німеччини, наказав робити на літаку обліт навколо Москви там з якоюсь іконою Божої Матері. Цей сатаніст, атеїст і те щось робив, закликаючи якісь вищі сили, щоб зберегти Москву. Ми читаємо цю інформацію. А, ну, невже ми ще не дозріли до того, щоб відкрито визнати свою потребу в Бозі? І коли я робив статистику, що люди пишуть е, коментарі, а хі-хі-ха-ха, так потрібно нам, виявляється, не снаряди, не ракети дальнобойні, а молитва, як у племенах Тумбу-Юмбу, е, хі-хі, смішно і, і, і смайлики. Я порахував, скільки смайликів е, з посмішками і скільки серйозних лайків, ну просто лайків, то виявляється, відсотків дев'яносто це насмішки, і там, може, десять люди підтримують цю ініціативу. Ну, слухайте, ну ця позиція мене, м'яко кажучи, дивує. А я не знаю, потрібно починати з себе. Якщо ми не визнаємо відкрито, прямо, без всяких там, а, ну не знаю, там, оцих от моментів, що ми, ми там світська країна, ми якось там втратимо свою сучасність, респектабельність, так звану в лапках, бо ми там будемо визнавати, що ми потребуємо Бога. Так, ми потребуємо Бога. І коли хтось насміхається, що невже нам потрібен Бог, а не зброя, я хочу сказати, що одне одному не заперечує. Нам потрібна, звісно, зброя, це очевидно, але нам в першу чергу потрібен Бог, який допоможе нам перемогти і зброєю, чи без зброї, чи він е, знайде, яким чином нам вийти з ситуації, але нам потрібно звернутися до нього. Отже, сьогодні я закликаю кожного з нас е, об'єднатися навколо цієї ініціативи. А, чи буде вона прийнята на законодавчому рівні, чи не буде, я не знаю. Я знаю одне, що якщо ми домовимося з вами, ну, наприклад, хай буде це дев'ять ранку, хай буде це та хвилина мовчання, якою, якою вшановують загиблих у цій російсько-українській війні. Якщо ви десь на виробництві, ви на робочому місці, де ви не були, якщо ви чуєте цей заклик до хвилини мовчання, станьте на цю хвилину мовчання, але в кінці здійсніть молитву. Ви знаєте, я так робив, коли ця ініціатива тільки виникла в двадцять другому році, я пам'ятаю, ми збиралися добровольче формування на Київщині, ще були вороги під Києвом, на нашу нараду, і з'їжджались різні командири, і вставали, кажуть, давайте згадаємо хвилину мовчання наших загиблих. І ми всі мовчали. І тільки ми перестали мовчати, я кажу, Стійте далі, я як капелан звершу молитву. Я завжди молився, я використовував цей момент. Прошу вас всіх, хто б де не був, використовувати цей момент для того, щоб закликати людей до молитви. Не зважайте на те, хто як поставиться. Просто попросіть дозволу, якщо більшість дозволить, робіть це. Інші всі християни, які просто можуть об'єднуватися в будь-який спосіб, фізично, в групах, звершуйте щоденну молитву за перемогу. Я думаю, що це буде в тому числі хоча б у цій скруті. Часто псалмоспівець Давид казав, що у скруті моєї, в тісноті я до Бога покликав. Якщо ми вже в скруті не зможемо покликати до Бога, то коли взагалі ми до Нього будемо кликати? Я думаю, що це саме той час, коли продемонструвати, що ми блажений народ. Блажений народ не тому, що в нас все прекрасно, чудово і безхмарно, а блажений народ, який все ж таки може визнати зверхність Бога як Господа над своїм народом, над своєю нацією. І тоді дійсно благословення прийде на нашу землю. Цього я всім вам бажаю. Давайте будемо об'єднуватися навколо Бога як нашого Господа і будемо звершувати молитву за благословення над нашою землею. Амінь.